Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, 12 лютого 2024 року, відбуваються закриті слухання у справі Дональда Трампа щодо секретних документів. З'ясовується питання щодо доступу до доказів. Відповідні докази можуть вплинути на те, чи судитимуть колишнього президента до загальних виборів, які мають відбутись у листопаді 2024 року. Коротко нагадаю, ця справа одна з декількох проти колишнього президента, так, і вона стосується того, що Дональд Трамп зберігав секретні документи в себе після того, як його президентська каденція, власне, була завершена. Наскільки я розумію, ці документи він мав віддати в Національний архів. Такий ж матеріал є в контексті діючого президента США Джо Байдена. В нього також знаходили секретні документи, але різниця у цих двох епізодах в тому, що Джо Байден, власне, повернув одразу ці документи до архіву, як тільки вони були, власне, знайдені. Трамп цього не зробив, і там ФБР також проводило в нього обшуки в контексті цієї справи. Трамп прибув до будівлі федерального суду у штаті Флорида, оскільки він та адвокати планують провести зустріч із суддею Кенноном під час закритого слухання без присутності прокурорів, щоб детально обговорити справу. Після цього команда спеціального прокурора Джека Сміта має провести зустріч з цим суддею. Адвокати будуть наполягати на доступі до секретних доказів у справі, які прокурори їм не надають в повному обсязі через конфіденційність відповідних матеріалів. Прокурори та група захисту ретельно готувалися до розгляду відповідної справи. Під час слухань з суддею Кенноном 1 березня 2024 року має вирішитись питання щодо продовження судового розгляду справи в травні 2024 року, як, власне, це було заплановано. Міністерство юстиції раніше заявило, що хоче приховати від адвокатів Трампа певні матеріали, хоча деякі з них адвокати Трамп і його команда вже можуть, власне, опрацьовувати. Офіс спеціального прокурора прагне зберегти в таємниці імена свідків, яких можна було б викликати для свідчень проти Дональда Трампа на суді, кажучи, що ці свідки можуть переслідуватись. Серед них це урядовий персонал з Національного архіву, понад 20 агентів ФБР, вони, власне, проводили обшуки в маєтку Дональда Трампа, особи, які мали стосунки, власне, з Дональдом Трампом та його співвідповідачами, та інші кар'єрні державні службовці. Ну і знову ж таки CNN говорить, що тактика адвокатів Трампа і самого колишнього президента, вона полягає в тому, щоб відкладати судовий розгляд справи на більш, знову ж таки, пізній термін. Ось така інформація у нас з'явилась. Ми будемо, власне, слідкувати за тим, як завершаться ці закриті судові слухання. Переконаний, що і The Hill, і CNN мають прописати, про що ж говорили адвокати Трампа і самий Трамп з суддею Кенноном. І, власне, ми також повідомимо про результати цього засідання. Але тут ми знову ж таки продовжуємо спостерігати, що Дональд Трамп як може відбивається, власне, від цих судових процесів, які в нього, власне, продовжуються. Ну і ми, власне, побачимо, як швидко ось ця кримінальна справа, яка стосується секретних документів, буде просуватися у своєму розгляді, і знову ж таки, як це буде відбиватися на виборчій кампанії Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!